А де це ти його нарізав?
Сусідів.
Отам сусід.
У сусідських дворах пішов.
Ти не дуже лазь по сусідських дворах, а то хвоста прикрутять.
Ну, а де ж я мог його обрізати? Там, де він мішав у нас.
Ну, понятно. Так, мої хороші, прийшли ми ось до йошти. Поспіває наша йошта. Зараз я її половину обшманаю і компотики забалабецаю. І там насобирали з Валеріком ще малинки, баночок, навірно, 6. О, і я вже казала, варення варити не буду. Ну, зроблю трошки йошки, трошки малинки. О, і зроблю таке вареничко на зиму. Ну, а що робити? Ну, куди його дівати?
Ну да. Бери, собирай, вари. А ось десь, де я бачив? У нас, бачите, трохи є. Що рвать, Олі? Трохи вродило.
То є, слава Богу. Нас природа балує, а ми її не бережемо.
Да.
Сьогодні в мене Валера оператором, чи цим, чи режисером, чи як правильно сказати.
Оператор.
А, оператор сьогодні. І йде і каже. Кажу: "Валера, пошли, будемо відео знімати". А він мені говорить: "Я не люблю, коли оце я знімаю". Кажу: "Ну давай ти рви".
Не діла, не роботи, бігаєш кругом неї, півдня пройшло, нічого я не зробив.
Кажу, іди ти, кажу, рви, а я тебе буду знімати. А отож він думає, що цей, оператором легко працювати. Бігаєш туди-сюди, як дурненький з телефоном. <laughs> Да?
Да.
А Валера, він привик, що він працює, а Оля знімає, і ніхто його не трогає.
Я собі своє. Вона прийшла, зняла. Да. І я зайнятий, роботу зробив, відео знято. І тому я постійно на екрані. Не люблю я це діло.
Ну, а сьогодні будеш ти в мене оператором.
Бо я. А оце діло рвати вишні і собирати оце, це ще більше не люблю.
Отак. Фу. Так що працюємо, так ми працюємо з Валерою. І сьогодні, і вчора, і завтра.
І в кадрі, і поза кадром.
І в кадрі, і поза кадром.
А вже жито, бачите, як, почти як Оля ростом вишину.
А пшениця там, оті два кустики, де в нас посаджено. Така гарнюня. Я, правда, не дивилася на колоски і на зерно не дивилася.
І така гарна, ну я, правда, на неї не дивилася. Ну ти як щось яке скажеш.
Ні, ну Ось о, во, ось о пшеничка. Це ж не жито.
Це не жито, це пшеничка.
Ну,
А оце возле вуха.
оце жито.
Жито пшениця.
Зараз подивимося, є колосочки.
Колосочки є, ще зерно є.
Та і зерно зараз буде.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Устюки які.
Ну це ж остисто.
А пам'ятаєте, як привозили солому в селі? І устюкувата, колюча така, ох, як причепиться.
Особливо з ячменя.
Да. О.
Потім вже ж пшеницю вивели таку, що без оста пішла. А зараз, звісно, сорта такі, що. Жнива у Олі.
Жнива, да. Зараз покажу. Не знаю, люблю і пшеничку, щоб вона на городі росла, не знаю чого. Стільки себе пам'ятаю, стільки у мене пшеничка і росла.
І віялка працює.
А жито вже появилося пізніше. Якось Оля Петрівна каже, у нас хазяйство було, ще кури були. О. І цей, Оля Петрівна каже, Олю, у вас же ж є хазяйство? Кажу, є. А в нас, каже, там лантухів 5, навірно, жита оці, колоски самі. Колись вона собирала, я не знаю, на що вона собирала. І воно у неї просто лежало, лантухи треба були. Кажу, ну привозьте, кажу, я кажу, викормимо курям, повикидаємо. Вона привезла. Я отож лантухи освободила. Почала курям давати, вони <laughs> зразу не реагували. А потім почали видзьобувати цей колосочки.
Колоски.
О. І так ото падалішне в нас був отакий, ну, мусор, куди ми скидаємо всяку компостна яма.
Компостна яма.
Да. І на другий рік виросло жито. І так воно ото пішло, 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 і кожного року ми його трусимо, і воно само собі росте і росте. І пшеничка також. Ну, було всіх завжди в нас пшенички більше, а це стало більше жита. І ось такий урожай. Дивіться, яка дородна, кругленька і яка красива, аж блищить.
Це твій урожай.
Мій урожай. Вивод, що пшеничка росте без нічого, без всяких там кропінь.
Без всяких удобрень, а кажуть, та вона не росте, все росте. То тільки усі, як, всі хочуть, щоб побистріше.
Ну це Оля, ну це ж не той сорт.
Щоб побистріше. А який не той?
І врожайність не та може, ну, та й все.
Ну, ще м'якенька.
М'якенька, ще не визріла.
Смачненька. І м'якенька, і смачненька.
І м'якенька, і смачненька. А це ось внучата були. І з Олею бігали тут по агрус. Видно, що вони гарно збирали. Вся дорога усіяна.
<laughs> Вони кажуть,
Так любить нас. Та і Ріта, і особливо Сережа, і Сережа так
і Сережа, і кажуть, не агрус, а кажуть, пошли до красного.
до красного.
<laughs> Хоча
Ну, зараз і я піду в красне. Ну, це меншенький внучок більше любить.
агрус він прям так йому нравиться, і все, і кричить, і пошли до красного, і все.
Да. І Ріта теж хорошо кушала. Ну, нічого.
Ну, а це в нас два кущики красного. <laughs> Як внучата кажуть, дивіться, він уже поспів. Ну, ми його ж уже тут обскубли.
Ну, у минулому році ми не вспіли, Оля не вспіла попробувати, він осипався, перезрів.
Ага, за тобою я не вспіла. Я і в цьому році б не успіла б.
Кстати, був стрім, я тобі приносив. Всі бачили, що ти пробувала.
І все. А, і ото все, що мені можна було з'їсти, да?
Ну, та ось бери, бери, в цьому году успіла.
То якби не внучата, то нічого б я не вспіла. Ось, бачите, який смачнющий. А це главний агроном.
Да. Ну, це привезений з Одеси, прислала Оля. Да?
Да?
Посадили два кущика.
Жалію, що я його більше не купила. Отож, обично говорили, що, ну, на нього нападає ото чорне таке, якась болячка. І я побоялася. А вони кущики, слава Богу. Бачите, які.
Прийняли сюди і родять. І вже ми пробуємо. Вже не один рік.
Да. Чого? Що іще вам, мої хороші, показати? Смородинку чорну обірвала. Шпоришки було в цьому році мало. В тому році дуже було багато. Ну, пообривали вже все.
Ну, хватило на компот, на запах.
Да.
Малинка вже ця вже теж сіє, що від Люби.
Це малинка, що от Люби. Бачите, яка.
Там воно вже є, воно, бачиш, спину.
Та діти собирали на оцьому кущі. Ось вчора дітлашня тут паслася.
На цьому. Сережа більше по крыжовнику, по агрусу, а Ріта більше по малинке.
Ну, а в конечному ітогі люблять і чорну малинку, і красну малинку.
Да.
Ото так.
А це підростають наші соняшнички. Та ще Оля он свій стільчик. Бачите, який гарний стільчик. І по ходу заправляється. Сяду на пеньочок, з'їм пиріжочок.
Да. Не садись на пеньок і не їж пірожок.
А я подав.
А я ось сяду, а Валера подав мені миску, та й буду рвати.
Я тобі ще й гілочку ось подам.
Я давай.
І другу можна подати.
Та не все зразу, Валера.
Не все зразу.
Ну да. Ой, крупна така хороша.
І отак хазяюшка працює.
Моєї ж роботи не видно, видно тільки твою, Валера, роботу. Ти ж у мене працюєш.
Ну так це й правильно.
А у мене оця мелочна робота, її не видно ні в кого. Це не тільки в мене.
Ти ж і в камеру поглядуй.
Це в любої, та куди в камеру? Мені ж треба ягоди рвати. Це ж не тільки у мене там, це в любої жінки. Так, що от на кухні там ту роботу, яка вона робить, її не видно. От і приходять чоловіки з роботи і кажуть: я на роботі був, а ти що робила цілий день?
Що ти робиш?
Отак.
В Ютубі сиділа.
В Ютубі сиділа, і в Ютубі теж треба посидіти. А ні, Валера, раніше, як Ютуба не було.
Ну, раніше. Та не видно роботу, ні.
Отож. Так що
Ну що, всім, кому сподобалася праця Олі, ставте лайки. Хто не підписався, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Ми будемо з задоволенням відповідати. А всім да, заходьте на прямі ефіри, які відбуваються по суботам о 19 годині.
читати
З поправками, якщо буде світло, може перебити. А також в будні дні. По можливості Оля зараз виходить, бо треба бігом збирати урожай.
бігом.
Всім бажаю миру, здоров'я, гарного настрою, всього самого найкращого. Пока-пока.